Скажіть, як вас звуть та як ваше прізвище?
Кіф'як Марія Дмитрівна.
Ви народилися в Микуличині?
Так.
Все життя тут живете?
Так.
В куті чи в присілку Країще, так?
Так.
І от ви пам'ятаєте ще якісь стародавні пісні від вашої бабусі?
Та пам'ятаю, зараз буду вам співати.
Якого ви року народження, скажіть?
З 32-го.
32-го. То вам вже 90 років виповнилося.
Так, у червні мені минуло. Покотився горішок по полю, покотився горішок по полю. Й уженився старий з молодою, й уженився старий з молодою. Пішов старий у поле орати, пішов старий у поле орати, а молода до корчми гуляти, а молода до корчми гуляти. Кілько сь мила, ой, нині пропила, кілько сь мила, ой, нині пропила. Два червоні, третій розміняла, два червоні, третій розміняла. Кілько милий, ой, нині сь виорав, кілько сь нині, ой, нині виорав. Два загони, я у третій загнав, два загони, а у третій загнав. Чого мні сі нічого не питаєш, чого мні сі нічого не питаєш? Чого мені ліків не шукаєш, чого мені ліків не шукаєш? А я пішов в червону долину, а я пішов в червону долину, та й вирубав червону калину, та й вирубав червону калину. Та як зачав ліків додавати, та як зачав ліків додавати, аж зачала шкіра відставати, аж зачала шкіра відставати. О, зараз вам буду другу співати. Там на горі больниця стояла, там на горі больниця стояла. В тій больниці Маруся лежала, в тій больниці Маруся лежала. В тій больниці Маруся лежала, чорним шовком голову зв'язала.
Над'їхали три козаки з фронту, над'їхали три козаки з фронту, розв'язали Маруси головку, розв'язали Маруси головку. Один каже, я Марусю люблю, один каже, я Марусю люблю. Другий каже, я Марусю возьму, другий каже, я Марусю возьму. Третій каже, я ще молоденький, третій каже, я ще молоденький. Й осідлаю три коні сивенькі, й осідлаю три коні сивенькі. Й одним конем до моря заїду, й одним конем до моря заїду, другим конем море переїду, другим конем море переїду, третім конем та й на камінь стану, третім конем та й на камінь стану, та й Маруси зілічка дістану, та й Маруси зілічка дістану. Їхав козак горами долами, їхав козак горами долами. Зустрічає Марусю з дружками, зустрічає Марусю з дружками. Вам, дружечки, много літа жити, вам, дружечки, много літа жити. А Маруси у сирій землі гнити, а Маруси в сирій землі гнити. За минутку шабелька тремтіла, за минутку шабелька тремтіла, як Маруси голова злетіла, як Маруси голова злетіла. О. Там на Закарпаттю стоїть дуб зелений, а під тим дубочком повстанець ранений, а під тим дубочком повстанець ранений, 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 терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки, без лівої ноги, без правої руки.
Приходить до нього його Марусечка: «Козаче, козаче, де твоя рученька? Козаче, козаче, де твоя рученька? Козаче, козаче, де твоя рученька? Чим мене пригорнеш до свого серденька? Чим мене пригорнеш до свого серденька? Марусю, Марусю, не стій біля мене, візьми цю фустинку, повтирай кров з мене. Візьми цю фустинку, повтирай кров з мене. Візьми цю фустинку, що ти вишивала, щоби спам'ятала, що-с мене кохала, щоби спам'ятала, що-с мене кохала.
Були тиждень наперед сказали, ми б всі злагодили.
Я ковала із зазулечка, із тілана березу. Я честь людям дякувати, бо я ще твереза. Я ковала із зазулечка, і ковала гуділа. Давно б я любка мала, і коби я хотіла. Ой, любки всі чотири, на чим ви сі били, та на тобі, дівчиночко, що смоки любили. Та якби ви всі потрібні, ви би сі не били, ви би мене і усі чотири потрошки любили.
О, це файно.
<laughs> Ой, пиймо горівочки потрошки, потрошки, щоби нам всі розходили попід очі зморшки. Та й пила я горівочку, та й не впивалася. Ой, мала дуже хлопців, та й не...
Цю ми пісню знаємо, цю ми чули. То кожна друга гуцулка співає.
Я не мели млинівочка, і не мели, не мели, що сі стало і ледіневе, що не йде до мене. Що сі стало і ледіневе, і тому Василеве, що не прийде відознати з вечора до мене. Я не прийду із вечора, бо з вечора темно, але прийду й у півночі, надій сі ретельно. Я вибила 12-та, вибила четверта, нема мого миленького, бо брама заперта. Нема мого миленького і нема мого Ясі, нема кому запитати, чи відспала Ясі. Я чи Ясі та й відспала, й чи мої оченька, бо не була під головою милого рученька. Я не була під головою, не була під боком, нічко моя темненька, я, то сме стала роком.
Йо. Микуличин, Микуличин, я Микуличенка. Ой, я би заспівала, і коби повна склянка. Я корова з яворова, із текучі кобила. Відки біда гроші мала, що так сі напила. Відки біда гроші мала, відки роздобула. Віддай біда сеї ночі на калимі була.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.